Вітаю! Я Аліна Бережна і зараз розповім про погоду на десяте травня. Завтра в області мінливо, але без опадів. У Черкасах буде плюс тринадцять-чотирнадцять градусів вдень та шість-сім тепла вночі. В Умані та Звенигородці похмуро. Температура триматиметься у межах від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Вночі ж стовпчики термометра опустяться до плюс п'яти. У Каневі та Золотоноші сонце рідко з'являтиметься за хмар. Стовпчики термометра вдень покажуть тринадцять-чотирнадцять градусів вище нуля, а вночі п'ять-шість з позначкою плюс. У Смілі та Чигирині також хмарно. Вдень плюс тринадцять-чотирнадцять градусів, уночі шість-сім тепла. А я бажаю вам хорошого дня і гарного настрою. Побачимось на телеканалі ВІККА.